Лао-цзи – китайський філософ, що вважається засновником даосизму, автор трактату «Дао де цзін». Хто бере, наповнює долоні, хто віддає, наповнює серце. Будьте уважні до своїх думок, вони – початок вчинків. Краще зробити крок назад, аніж крок через себе. Найсильніший той, кого не видно і не чутно, але хто бачить і чує всіх. Хто має знання і робить вигляд незнаючого, той на висоті. Хто без знань робить вигляд знаючого, той хворий. Природа ніколи не поспішає, але завжди встигає. Якщо хтось завдав тобі зло, не мстися. Сядь на березі річки, і незабаром ти побачиш, як повз тебе пропливає труп твого ворога. Цінність дій полягає в їхній своєчасності. Прямодушно залишаючись вірним собі, не прагнучи порівнювати і змагатися, досягнеш загальної поваги. Той, хто змушує себе, не досягне успіху. Навіть шлях у тисячу лі починається з першого кроку. Хто думає, що збагнув усе, той нічого не знає. Живіть заради чужої похвали, і ви станете їхнім бранцем.
І збиток може обернутися прибутком, а може й прибуток обернутися збитком. Ніколи не кажи ніколи, бо дні біжать так швидко, і ніщо не залишається незмінним. Той, хто задоволений самим собою, багатий. Лише той не має перешкод, хто не будує їх сам. Якщо людина довго піднімалася по чужих сходах, то перш ніж знайти свої, їй потрібно спуститися. Достойний чоловік робить багато, але не хвалиться зробленим. Здійснює заслуги, але не визнає їх, тому що не бажає виявляти свою мудрість. Перемога над іншими дає силу, перемога над собою – безстрашність. Той, хто знає міру, задоволений своїм становищем. Коли я тривожуся, це тому, що я живу майбутнім. Коли я в депресії, це тому, що я живу минулим. Коли я у стані спокою, це тому, що я живу теперішнім. Хто не бореться, той непереможний. Мудрець уникає будь-якої крайності. Позбавляючи себе задоволення жити легко і без турбот, люди позбавляють себе можливості насолоджуватися життям. Бути спокійним, невимушеним і великодушним – це ліки.
Пробуючи на смак, не думай про те, що вважається смачним. Краще бути м'яким зовні та твердим усередині, ніж твердим зовні та м'яким усередині. Дайте людині рибу, і ви нагодуєте її на день. Навчіть її ловити рибу, і ви нагодуєте її на все життя. Вами керує той, хто вас злить. Якщо ви вимірюєте свій успіх мірою чужих похвал і осудів, ваша тривога буде нескінченною. У хорошого мандрівника немає точних планів та наміру потрапити кудись. Життя коротке, і тому не слід гаяти часу, потрібно насолоджуватися ним.